Міноборони створило департамент охорони здоров'я. Його очолила Оксана Сухорукова. Про це повідомила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова і представила очільницю новоствореного департаменту охорони здоров'я у складі міністерства. Нею стала Оксана Сухорукова, колишня волонтерка і співробітниця МОЗ із досвідом запуску медичної реформи. Добрий день, я анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні трошки поговоримо про військову медицину або медицину у Збройних силах України. Очевидно, що ми маємо нагоду познайомитися із першими реформаторськими кроками нового міністра оборони Умєрова у своєму відомстві. І оскільки Оксана Сухорукова мені відома ще з часів Супрун і реформаторства, Міністерства роботи в МОЗ, там із, тут, як сказано, досвідом запуску медичної реформи, я хотів підсвітити цей момент і, в принципі, показати, що або пояснити, що нічого доброго не чекає охорону здоров'я або медицину для військових. Отже, Оксана Сухорукова відповідатиме за побудову політик у всьому, що стосується системи охорони здоров'я в Збройних силах України. Ми лише на початку цього шляху і дуже розраховуємо, що професійна спільнота із великим досвідом буде для нас дороговказом і підтримкою, зазначила Наталія Калмикова. Я хочу прокоментувати цей абзац, щоб всі розуміли, що відбувається. Фактично, ми, це вже не тренди і не тенденції, мова йде про нову нормальність. І я почну з побудову політик у всьому, що стосується системи охорони здоров'я. Оксана Сухорукова буде формувати політики. Це нове слово, його зараз використовують дуже часто. Я б взагалі не соромився і сказав би, що Оксана Сухорукова буде тримачем смислів у Збройних силах і у військовій медицині. А чому ні? А, ну, менше з тим, як би це все не називалося, але ми повинні розуміти, що з когось і з чогось все починається. І починатися повинно з людей, які мають репутацію, фах, профпридатність і знання. Ну, Оксана Сухорукова, в принципі, як і всі люди, які працювали в системі Супрун, не тільки, а взагалі після чотирнадцятого року, Ну, м'яко кажучи, вони дуже далекі від медицини. І ось ці всі директорати, які постворювалися Супрун, їх очолювали люди, які не мали ніякого відношення до охорони здоров'я. Тобто це навіть не медсестри і не санітарки, це люди, які працювали бухгалтерами в якихось фондах, десь там щось волонтерили і так далі. Ну от вони тепер будуть формувати політики у всьому. От мені дивно, а чому не, там, я не знаю, не взяти перукарку і не поставити в Кабмін, щоб вона формувала політики у всьому, і ми будемо от там рухатися. Ну, чи навпаки, чи навпаки. От, відправити <clears throat> Шмигаля в перукарню, і там він буде теж формувати політики для перукарів, як кого стригти. Нині Департамент охорони здоров'я Міноборони на шляху формування. Основне завдання Оксани Сухорукової – швидкий системний запуск роботи департаменту. Під час робочої зустрічі з професійною військовою, медичною та волонтерською спільнотою Оксана Сухорукова закликала присутніх до активної співпраці та підтримки у системних змінах. У кожного з вас є великий неоцінений досвід, яким ви можете поділитися з нами. І ми разом зможемо це вкласти у нормативні документи, сказала Сухорукова. Довідково, дві тисячі чотирнадцятого року Сухорукова співзасновниця благодійного фонду «Свої», який опікується військовослужбовцями у питаннях гуманітарної допомоги. дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік працювала в Міністерстві охорони здоров'я директором директорату медичних послуг і брала участь у запуску медичної реформи. Я думаю, якось, ну, не дуже переконливо, як на мене, директор директорату медичних послуг. Я би назвав директором директорату директорій, уже так, щоб було більш переконливо. І у дві тисячі двадцять першому році працювала директором департаменту моніторингу Національної служби здоров'я України. Про моніторинг Національної служби України буде у наступному відеоблозі, буквально там за кілька хвилин, але в іншому блозі. А я хочу зупинитися на новій нормальності. В принципі, не потрібно, я так розумію, в нашій країні нічого. Головне одягнути костюм чи сукню, вийти до людей і сказати, що я готовий прийняти весь ваш досвід і всі ваші знання, і ми разом з вами почнемо щось там робити. А я так розумію, що це єдине, що Оксана Сухорукова може від себе запропонувати. А де бачення взагалі розуміння Оксани Сухорукової проблем в Міністерстві оборони, в, в військовій медицині, ну і в інших, я не знаю, за якими критеріями. От у нас же ж є конкурси, Хтось когось відбирає, якась, ну от давайте ми заб'ємо в Google або в YouTube прізвище Оксана Сухорукова і почитаємо, а що взагалі, ну, ця людина може сказати по охороні здоров'я, яка її позиція, що вона знає, що вона розуміє, що пропонує, з чим вона, за що боролася, за що страждала і так далі. Це ми ж говоримо про Оксану Сухорукову, яка, ну, я не знаю, вона бухгалтер може чи не бухгалтер, хоча б якісь курси закінчила. Ви, ну, ви вдумайтесь, ким наповнюють під час війни взагалі Міністерство оборони і кому доручають цим всім займатися. Це ж, це ж питання ж не тільки, ну, Сухорукової. Тут, коли Богомолець пропонувалася на міністра охорони здоров'я, а потім вона очолила профільний комітет, і в дві тисячі чотирнадцятому році я ввів в пошуки прізвищ а, Ольги Богомолець. І окрім концертної діяльності і пісень бардівських, я нічого не зміг знайти в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, про мене, наприклад, там Google більше розповідав, і можна було хоча б щось почитати. І от ситуація у нас, я ж кажу, це якісь нові підходи. Це людина буде відповідати за формування політик, напрямків, яка хоче використати чужий досвід, привласнити його собі і кудись там щось, значить, формувати політики. Як це все узгоджується, я ж ще раз повторюю. Я розумію, якщо людина мала репутацію, її всі знали, знають, що вона думає, мислить і так далі, яка з'являється незрозуміла конячка сіра, і вона буде формувати політики, тримати смисли, але ви їй розкажіть, що потрібно робити. Це якісь нові підходи, я не знаю, в нашій країні. Ну, ось так би я прокоментував нову діяльність нового міністра оборони Умєрова. І я був взагалі, чесно кажучи, шокований і здивований, що там... Ну, я вже розумію, що Оксана Сухорукова рулила в, в Міністерстві оборони і в ен ес зе у, але це ще була, ну, умовний мирний час, а це під час війни призначити Сухорукову. Ну, я не знаю, чим це все закінчиться для військових і для військової медицини. Гаразд, я буду закінчувати це повідомлення. Не дуже втішне, на жаль. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.